Непомітною крапкою на карті криється моє замріяне місто. Мій острів, такий уже давно вивчений і водночас загадковий. Мій спокій і стурбованість, мої сльози і радощі. Місто. Колись на славетних пагорбах біля храму Бориса і Гліба походжали древні київські князі. Насолоджуючись краєвидами, вони черпали тут натхнення. Запитайте у сивого Дніпра, як лиходій Боголюбський вкрав ікону Вишгородської Богоматері і зробив її святинею для тих, хто вкотре пішов на нас зі зброєю. Під пилом часу все це кудись відходить, забувається, залишається лише місце, де люди мріють, вірять і будують своє життя. Якась маленька стежка між Шкільною та Симоненка веде до знайомих місць. Закохані пари гуляють по Мазепи, а дітвора оббиває плитку в центрі своїми скейтами. Біля шкіл рясніють дитячі посмішки. Іноді чути пливе кача. Така наша страшна буденність. І все це бачать невеликі і такі знайомі вулиці. У них є очі, у них є пам'ять, яка оживає у вікнах п'ятиповерхівок, у сміхотливих дитячих майданчиках. У міста є душа, коли воно, вкрите вранішньою пеленою, плаче, або коли сміється, як дітвора радіє першому снігу, або ж просто мовчить, коли перехожі, опустивши голови, біжать на роботу вранці. У міста є море, так, море. Воно загадкове і рукотворне, проте неповторне і широке. У міста є ми, такі всі схожі і водночас надзвичайно різні частинки його душі. Перегортаючи нову сторінку у житті Вишгорода і житті кожного із нас, ми віримо лише в те, що після темної ночі настане світлий і такий омріяний ранок. Бережіть те, що маєте, любіть те, що вас оточує, адже вам пощастило бути частинкою прекрасного.